На замкому дзвіниці у 22 по поволі сходить Іван Сорока. Йому 82. Він найстарший учасник і не пропустив жодного з'їзду колег. Приїхав із села Липно Ківерцівського району. На фестивалі його називають Патріархом Волинського дзвонарства. Іван Сорока дзвонар дзвонар-самоук. у його вправних руках задіяні всі дев'ять благовістів. У своїй церкві скликає людей на службу вже 40 років. Ще старі люди тут співали на Пасху глони, на поклони. А у церкві тара-ра-ра, Там гуляли старі люди і малая дітвора. Дзень-бом, дзень-бом. Отака молодія. Ну що я навчився у людей, колись стає дзвоню? Церковний в нас немає ні ноти ніяких, Ніхто я не вчив. А стільки так самоучка. вибиває переважно одну і ту ж мелодію. Лише на похорон звучить дзвін жалобний. Свою роботу вважає надзвичайно відповідальною. Я був малий в 40-х 50-х роках, бігав, вчився, як дзвонять, і собі давай трошки вчитися дзвонити. То для мене втіха, я дзвоню і мені хочеться дзвонити. Я щось влікаюся в ті дзвони, я не знаю. Другі не хочуть туди вилізти, подивитися. А я хожу За кілька хвилин до нього приєднується Андрій Спірін. Він приїхав зі Львова, де дзвонарює у кількох храмах. Про фестиваль дізнався з інтернету. Благовістити людям каже сенс його життя. Про дзвони знає стільки, що може на рівні спілкуватися з багатьма священиками. У Луцьку не був ніколи і вмовив бабусю приїхати чомусь навчитися. То звідси то чуєш дуже гарний звук, мелодії дуже гарні. І якщо дзвонити, то дуже дзвін це є розмова з Богом. Треба, коли дзвониш, молитися. Ох, класно, тому, що він гарно дзвонить і так підбирається. Ірина Колтакова приїхала на фестиваль з онуком Іваном із Глухова Сумської області. Колись у місті існувала потужна дзвонарна ливарня. Жінка стала цікавитися її історією, поступово опановувати й майстерність благовістування. Дзвонарський стаж рік. Мистецтво дзвоніння є невід'ємною частиною загальної культури народу. Культура дзвоніння в Україні є і велике майбутнє в цьому, адже сьогоднішній фестиваль свідчить. Про те, що дуже багато молоді бере в ньому участь. А річний Богдан Коць один із наймолодших на фестивалі. Син настоятеля храму святителя Пантелеймона в селі Рованці під Луцьком. Тому як кажуть, сам Бог вручив йому била дзвонів у руки. Несе послуг з другом Станіславом Домарацьким. Хлопці вибивають дзвін. Ходив в церкву, так і навчився. Ну, мав мати бажання все вийде. Довго треба вчитися? Та ні, що там пройшов що покатав і не навчився. Ну з часом ставалося все, все краще, краще дзвонити. Молитовна, душевна радість це заклик до служби, до молитви до Бога. Дзвін єдиний звуковий інструмент, який використовують у православних церквах, але його звучання значно більше ніж супровід служби. Упевнені слухачі. Дзвін впливає дуже позитивно. з… Я би навіть сказала з Божою благодаттю на душу, урочистість, духовну таку натхненість, бадьорість, радість, таку святковість викликає, урочистість. Ну, просто аж плакати хочеться, як слухаю. Дуже магічна, дуже почесна, дуже висока. Діяльність людини, яка ще до досить, досить не повністю не вивчена науково, але вона настільки духовно збагачує людину. доказано, що навіть мікроби, чи ми дзвони частоти винищували. Дзвони з'явилися в нас ще в 10 столітті. і Призначення їх було не лише церковне, а й соціально інформаційне. Такий собі голос для громади, розповідає засновниця директорка фестивалю дзвонарів Галина Марчук. Коли дзвонили дзвони, то люди знали, чого той дзвін дзвонить. За дзвін. Ми сьогодні маємо телебачення, ми сьогодні маємо комп'ютера, ми сьогодні електроніку маємо, і ми не слідкуємо за часом, за годинами, за всім. А колись навіть ага, дзвонять, це стільки то годин, а дзвонять, а це чого дзвонять, ага, а там весілля, бо це весільний зробуємо, дзвін, а там похорон, хтось помер. Трудність в тому, щоб зібрати дзвонарів, тому що постійних дзвонарів при церквах нема. Сьогодні один дзвонить, там, допустимо, семінарист. Поки він вчиться, він дзвонить, він вийшов з семінарії, вже нема, вже шукають другого. На фестивалі не розподіляли місць, не визначали переможців, але кожен отримав сувенірний дзвоник, бо головне відродити давнє мистецтво українського благовісту, заради чого фестиваль і діє.